Доброго дня всім. Зараз покажу вам, що я придбав. А придбав я отаку річ. Два пильнички і два сальнички. Куди вони йдуть? Зараз покажу. Це для трансальпа рульову колонку. А ось ось стоїть моя красавиця. Як я розбирав, не знімав. Тут стоять також такі самі підшипнички, я думаю. До речі, вони ще й в маслі. Почало трошки закусувати. Непонятно чому. Ну, мабуть, вироботка за 80 тисяч трошки є. Як я розбирав, не показував. Зняв колесо. Зняв крило. Повідкручував оці всякі тереринки, де тримають супорт, трос спідометра. Ну і відкрутив кермо. Підв'язав його, ну, щоб воно не заважало мені тут. І підшипнички не ржаві, нічого, у маслі. Не знаю, мінялись вони ще чи ні. Можливо, мінялися, бо що мені цікаво, де це я покажу вам. Ага, ось о. На траверсі болтики з різьбовим герметиком синім.
Я не знаю, на заводі навряд ли їх мазали герметиком різьбовим. Ну, хто знає, підкажіть, бо я не впевнений, що воно не розбиралося ще ніколи. Ну, по всіх цих болтиках, що я відкручував, мені здається, що воно ще не розкручувало, що я тут перший. І чого я не знімав цей процес розборки? Ну, причина банальна. Просто в мене на камері акумулятора вистачає максимум на 15-20 хвилин зйомки. І все. І він в мене один. Так що так. Буду по кусках показувати. В інтернеті видивився, що обойма подшипника, тут в рамі є виступ за подліцо з подшипником, що там нема як чим зачепитися. Ну, так візуально дивитися, якісь виступи є. Чи це виступ обойми, чи виступ з рами, я ще не знаю. Постукаю, тоді побачимо. Нема як улізти. За що зачепиться? Та не виходить. Получилось. Що я вам скажу? Таке півміліметра підшипничка виглядає там. Отак він виглядає. Видно рисочки по йому, що він вироблений.
Хоча пальцем не відчувається. Ну, пальцем гладеньке. Так, тепер ще верхню вибить. Получилось. Да, я думав, буде важче. Ну, верхня обойма геть чиста. Як нова. Ні рисочки, нічого немає. Так, а тепер проблема. Подшипничка сюди збить. З траверси. Будемо якось пробувати. Щільно дуже. Але чуть-чуть одійшло. На пів міліметра одійшло. Пробуємо далі. Чорта воно не одійшло. Так, подшипника я розбив геть уже. Він. Пробую вже ножиком, хоч чуть-чуть одвинуть. Вже чуть-чуть одійшло. Значить, діло буде. Да, не думав, що так важко. І незручно.
Так, діло пішло. Уже пів сантиметра є. Ай, ай. Yes! Yes! Думав, прийдеться болгарку брати. Нічого, півчаса постукав. Так. Без ножа не получиться. Подшипнички 99, 35, 20. Так, знайшов таку трубочку. Спиляв на обоймі ободок на старій, щоб не повредити ролики. То воно. Так, будемо пробувати. Не спіша, помаленьку сідає. Да. А тепер треба збити <laughs> цю обойму. Так. Ну все. Сіло. Нормально.
Так, помаленьку заходить. Так, обойма на місці. Ну, що раз таке діло, значить, можна заодно і масло в вилці поміняти. Я пробував відкрутити оцього болта ще раніше, як поміняти масло хотів. А воно крутиться з тим, що всередині. Викрутити не можна. Значить, що? Зробимо так.
Опа. Опа. Блін, а воно чистеньке тут. Чи стоїть його міняти? Я думав, тут буде муть, а воно чисте-чисте. Капець. Ага. Геть чисте свіже масло. Наче його міняли. Працює воно байдуже, не тече. А в мене для вилки нема масла, думав щось друге налить. Ну, якщо він чисте, не буду міняти. Не, спершу <laughs> прикручуємо супорта. Опа, так.
Так, все. Наче порядок. Так, ну що, наче все. Вже не закусує, нічого, нормально. Порядок, треба проїхати попробувати. Часу в мене зайняло це, ну, приблизно 2 години. Що масло ще в вилці не міняв. Ну, у мене його, до речі, й не було. Так більше місяця стояв. Відкриємо бензик. Попробуємо. Ну, на одному ще бензину не натекло, мабуть. О.
Реклама. Будуйся вигідно разом з магазином «Будівельний дім». Оптові ціни на будівельні матеріали. Місто Богуслав, вулиця Миколаївська, 121Б, навпроти 75. Сучасний завод залізобетонних конструкцій в місті Богуслав реалізує товарний бетон, тротуарну плитку, дорожні елементи, фундаментні та стінові блоки, плити дорожні. Виготовляємо залізобетонні конструкції за
Гальма тільки переднього щось не стало. Жидкость є.
Він щось якісь негаразди. Вже півчаса прокачую і не можна прокачати. Вже відкрутив, щоб капало. І то булячки десь якісь ідуть ще. Вже не прокачую, а самотьоком. Нарешті получилось. Є вже. Це я, мабуть, дурницю зробив, що магістраль воздухом продув. Цілу годину булячки виходили тепер. Ну нічого, зробив на силу. Все, зробив нарешті.